У Чернігові має з'явитися центр реабілітації військових. Ця робота стане початком того, що буде одним з найважливіших пріоритетів роботи міської влади на найближчі роки, зазначив В О міського голови Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті двадцять сьомого червня.
Найближчим часом ми приймемо рішення по передачі громадській організації там, колишньої жіночої консультації на Пірогова, і там буде такий хаб для ветеранів і невеликий кімната для реабілітації. Цим громадська організація буде опікуватися, але це треба робити більш масштабно, ми розуміємо, що це серйозний виклик.
Під час однієї з нарад в муніципалітеті вже йшлося, що місто розгляне варіант організації центру реабілітації на території колишнього дитячого табору «Дружба». Нині його обстежили, і робота триватиме.
Мені здається, по місту Чернігову, якщо брати, територія табору «Дружба» колишнього, вона ідеально для цього підходить, ідеально просто. От, тому треба не втрачати час і розробляти проєкт, який потім можна було б презентовувати і міжнародним партнерам, і державі, тому що зрозуміло, що це серйозне фінансування, але проєкт і бачення ми маємо зробити в короткий термін, для того, щоб можна було з цим потім працювати.